Вітаю, дорогу церкву, миром та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Як приємно бачити дітей, вони такі безпосередні, милі, відверті, відкриті. Сьогодні тему, яку я обрав, щоб пороздумувати разом з вами, вона має назву «Якщо не навернетесь». А далі, пам'ятаєте, яке слово? Не навернетесь як хто? Як діти. Слава Богу за те, що ми сьогодні зібрані тут, на цьому місці, Духом Святим. Незважаючи на те, що, до речі, бачу, вже і вітер став менший, правда? Вчора було штормове попередження. Я якось не звернув на це уваги, але ранком сьогодні, приблизно коло 6 ранку, я прокинувся від страшенного гулу. Я собі подумав, о, знову, знову ракети. І я вже чекав чогось такого жахливого або поганого продовження. Але нічого не відбувалося. Я тоді зробив висновок, що прокинувшись, що то є настільки сильний вітер. На балконі, ми живемо на 10-му поверсі, у нас є невеличка така залізна конструкція. І на балконі вона не була дуже добре прикріплена. І я став собі думати, все, пізно. Я упустив цей час, щоб я міг її прикріпити, а вона під час цього вітру може впасти і наробити великої шкоди всім тим, хто живе знизу. От з такими думками я встав, подивився в вікно, вітер просто страшенно дув. І я собі думаю, закінчиться все це, я обов'язково зроблю відповідні роботи або укріплення цієї конструкції. Бог ще дає час нам сьогодні і продовжує оцей благоприємний час. Для чого? Для того, щоб ми не сказали свого часу пізно. Все, вже нічого не можна виправити. І тема сьогодні, яка має назву «Якщо не навернетесь», якраз, можливо, і про це. І ми, я впевнений, візьмемо кожен для себе якісь певні уроки, які нам потрібно зробити, і щоб не виявилося занадто пізно. Отже, вірш, який записаний в Матфія 18 розділ, 3 вірш, говорить нам: «По правді, по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне». Ну, знаєте, оці вірші, для мене досить таки важливі, тому що я дуже хочу, дуже хочу не Щоб не була небезпека для мене особисто, для моєї сім'ї, щоб не було все запізно. Поки є ще цей благоприємний час, щоб я міг приготуватися. Що ж для цього треба робити? Бог бажає бачити своїх дітей вільними від усякого егоїзму та гордині. Скажіть, в дітях є оте і друге? Егоїзм, гординя. Можливо, десь і проявляється. Тільки по-дитячому впокоренні можуть розраховувати на Царство Боже. Протягом майже всієї історії людства у людей було два важливих запитання. У Марка 10 розділ. Я прошу, щоб оператори, якщо це можна, виводили вірші і на екран, щоб всі могли бачити і слідкувати. Було два питання, і я думаю, досить великих питань і важливих. Одне з них записано Марка, 10 Марк, 10 вірш, 10 розділ, 17 вірш. Пам'ятаєте, молодий чоловік підійшов до Ісуса Христа, і яке його було запитання? Що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? І інше запитання, яке турбує людство, або турбувало, турбує і нас з вами сьогоднішніх. Хто ж більше у Царстві Божому? Це Матфія, 18 розділ і перший вірш. Кому ці слова були сказані? Хто звернувся до Христа з таким запитанням? Матфія, 18 розділ і перший вірш. Дякую. Вони запитують учні у Христа, да? Хто найбільший? Оце їх цікавило. Часто люди міркують по-земному, вважаючи, що перше місце забезпечене тим, хто перший на землі або хто важливий на землі. Свого часу, приїжджаючи в одне місто, я побачив, що воно відремонтоване, дороги прекрасні, тротуари, прибране місто дуже гарне. І я запитав, хто ж це все робить, а мені кажуть, що ми тебе познайомимо з цим чоловіком. Да, я познайомився з ним, і він каже, коли він узнав, хто я і де ми збираємося на богослужіння, він каже, що ви зробили? От що ви зробили? Я зробив дорогу, я побудував церкву, я побудував дитячий садочок, я полагодив там водопостачання. А що ви зробили? От я маю вагу. А що можете сказати про себе ви? Що ви? Наскільки ви маєте вагу? Божий принцип, ми впевнені, що є прямо протилежний. Відповідь Христа записана в 18 розділі Євангелія Матфія, 4 вірші.
Да, Христос сказав, отже, хто упокориться як дитя, той і є більший в Царстві Божому, в Царстві Небесному. Адже ми знаємо, що від дітей, від маленьких, не походить ніякої загрози, ніякої небезпеки, жодної агресії. Давайте ми подумаємо над тим висловом, хто впокориться. Чи то велика проблема є впокоритися? Скажіть, чи є якась школа сьогодні, якийсь або навчальний заклад, в якому вчать бути покірними? Да, ви не знаєте такої науки. В школі її не викладають, правда? Якщо говорити про дітей, всі ми колись були дітьми, ну, здавалося, що можна бути простіше, коли Христос каже, будьте як діти. Ну як це так, нам, дорослим, да, стати дітьми? Просто згадати дитинство і все, на цьому і крапка, будьте як діти. Що мав на увазі Ісус, коли говорив про впокорення? Що малося на увазі? Становище чи характер? Якби мова йшла про становище, то можна було би вважати, що всі ті, хто займає високе положення в суспільстві або в церкві, вони будуть у Царстві Божому. І це виправдовувало би боротьбу за першість на землі. Але бачимо, що Христос учнів своїх навчає зовсім по-іншому. Матфія, 23 розділ, в 5, в 11 та в 12 віршах Христос каже, що усі ж учинки вони роблять, щоб їх побачили люди. А між вами, хто хоче бути більшим, хай слугою вам буде. Хто підноситься, буде принижений або понижений. Хто ж понижується, той піднесеться. Багато людей, я впевнений, хотіли би проявити себе під час свого земного життя з найкращої сторони. Але що легше – принизитись, упокоритись чи підвищитись? Хотів би просто нагадати, хто пам'ятає, фільм був дитячий колись «Пригоди Буратіно». І хто пам'ятає, там був такий Карабас-Барабас, да? Чи як правильно я назвав? Карабас-Барабас. Якого він був характеру? Який характер він мав? Чи любив він тих всіх ляльок? То він мав театр, правда, і він хотів, він панував над ними, безумовно, це була його власність. І чим він хотів заволодіти? Отим якимось так ключиком, який відкривав якісь двері. А що за тими дверима?
Щось таке, чого він прагнув дуже сильно. І я пам'ятаю слова з його пісні у фільмі звучать. «Я готов унизиться, лишь бы к чудной цели немножечко приблизиться». Да, пам'ятаєте, ну я так перефразовуючи, але він казав, що я готов на все унизиться, щоб дістатися от тієї цілі. Хтось так, хтось по головах хоче добитися своєї цілі і стати першим, пройтися. Хтось силою, хтось знанням, хтось хитрощами. Ну, по-всякому людина сьогодні на землі має бажання стати вищою або мати якусь вагу. Навіть у цій справі допомагає людям і лукавий. Принизитись, упокоритись не на словах, а на ділі може лише навернена людина, керована Святим Духом. Більшість християн переконані, що навернулися, коли вирішили заключити завіт з Господом. Проте хрещення не завжди є доказом навернення. Чи були учні хрещені, ті, що ходили за Ісусом? Так, були хрещені. Але ж саме до них були сказані ці слова, правда? Іменно до учнів. Якщо не станете як діти, або якщо не вподобаєтеся до дітей, то ви не війдете в Царство Небесне. Гордість, самозвеличення – то є найбільше зло, оскільки воно є початком усіх гріхів. Ось чому Христос сказав Матфія 18:4: «Будьте як діти». У дитячому віці є чимало як позитивних, так і негативних рис. Ми не будемо їх перераховувати. Скажемо лише, що дитячий вік – то є прекрасний вік. Ще раз повторюся, від дітей немає ніякої загрози, ніякої хитрості, вони відкриті. Ну, як приклад, можна просто подивитися або згадати одну таку історію, яку розказав мені один чоловік. Займався чимось він в своїй кімнаті, ну, чоловік похилого віку, ну і внучка ж крутилася біля нього, і вона заважала йому. Все щось запитувала у нього, а він був зосереджений на виконанні тої роботи. І він тричі виводив її за двері з тої кімнати. Але вона знов поверталася весела і радісна, знов приходила до нього. І цей чоловік собі подумав, а як було би, чи Чи моя дружина, чи мої друзі, чи брати або сестри по вірі в Христа. От повернулися би отак назад, як повернулася внучка, чи вони б, можливо, образилися і вже більше б з ним не розмовляли, якщо б він виставив їх за двері. Ось який діагноз у своєму посланні щодо ситуації в Коринтянів, в Коринтській церкві описує апостол Павло. 1 Коринтян, 14 розділ і 20 вірш. Браття, не будьте дітьми розумом, на зле будьте, як діти, а розумом, як повнолітні. Отже, діти, вони можуть багато чого не розуміти, але вони відверті, вони відкриті, десь діють ситуативно. А доросла людина, не має бути як дитина. Да, вона має бути лагідною, якщо це учень або послідовник Христа. Але людина доросла може аналізувати, може робити якийсь вибір. Чи може це робити дитина? Мабуть, що ні в повній мірі. Тому Слово Боже нас закликає, щоб ми керувалися Божою мудрістю, брали приклад з Христа, як Він жив, так і поступали би, щоб його послідовники. Отже, в Коринті виявилися найбільші гріхи, про що говорить апостол в своєму посланні в 14 розділі. Хіба не тут люди вважали себе святішими за інших, доводячи це даром мов? Хіба не тут люди вихвалялися доброчинністю і навіть готові були жертвувати собою, віддаючи себе на все спалення, але робили це не з любові? Де ділилися на групи і говорили «я Павлів, я Аполосів» і так далі. До таких людей звертався апостол Павло. І вони мали потребу, щоб змінитися. Або часом, спостерігаючи деякий ажіотаж під час виборів, можна зауважити, як багато людей грішать, обговорюючи кандидатів на те чи інше служіння. Що таке ажіотаж? Це велике збудження, хвилювання, боротьба інтересів навколо якої-небудь справи чи якогось питання. Або під час відповідальних рішень виявляються три категорії гордих людей. Перше – це ті, яких переобирають, чи то в церковному служінні, чи то в державі.
Коли їх переобирають і вони дуже ображені, чого це їх не вибрали знов? Якщо переобирають людину і вона ображена, це вірна ознака, що вона займала невідповідне місце. Друга група людей іноді виправдовується, що чого це не обирають або обрали когось. Інші виправдовуються словами з Писання. Хто єпископства бажає, доброго діла бажає. Але ж потрібно враховувати не лише бажання, а й те, яким повинен бути єпископ чи диякон, якщо це йдеться про вибори в церкві. Коли переобирають людину і вона не виявляє образи, впору подумати, чи правильно робимо. Може, слід було би попросити, щоб залишилась людина у своєму служінні. Інша група гордих – ті, які відмовляються від служіння і чекають, щоб їх просили. Це лестить їхньому себелюбству. Звичайно, тут не йдеться про тих, у кого є вагома причина для такої відмови. І ще одна група людей, які вважають обрання того чи іншого неправильним. У свідченні для церкви в томі 7 написано: є гріх майже безнадійний і невиліковний. Це гордовита впевненість у безпомилковості своєї власної думки. Такі люди не вірять Біблії і словам. Бог поставив. Давайте поглянемо разом на характер Ісуса Христа як справжнього приклада для кожного з нас, для кожного послідовника. Христос принизив себе. Подивимося на істинну велич Христа, яка записана в Ісаї 53 розділі і 3 вірші. Він був знехтуваний і умалений перед людьми. Його принижували. Філіппійцям 2 розділ з 5 по 8 вірші, де ми можемо читати про те, що «А він у відповідь принизив себе самого, упокорив себе, був слухняним аж до смерті». Так само в Коринті були проблеми під час перевиборів, і апостол змушений був написати такі слова, 1 Коринтян, 12 розділ, 29, 30 і 31 вірші. Чи ж усі апостоли?
Чи ж усі пророки, чи усі учителі, чи ж усі сили чудодійні, чи ж усі мають дари вздоровлення, чи ж мовами всі розмовляють, чи ж усі виясняють? Тож дбайте ревно про ліпші дари, і я покажу вам шлях іще кращий. Щоб не було розділення, але щоб усі однаково дбали один про одного. Отже, до чого закликає нас Господь? Щоб не було розділення, але щоб однаково всі піклувалися, дбали один про одного. Отже, оце те, що є для нашої науки. Господь закликає до благочестя. Чим благочестивіша людина, тим більше бачить вона свої недоліки, тим більше бачить вона невідповідність своєму знанню або призначенню. Я згадав такий приклад, пам'ятаєте, в Біблії описано в одному з Євангелій про благочестивого сотника. Він звернувся з проханням, щоб зцілено було його близького. І що казали про нього керівники Ізраїлю, але що казав він про себе? Слова сотника про себе. Він казав: «Тому і самого себе не вважаю достойним прийти до тебе». Оце, мабуть, істина благочестя. Коли людина перестає покладатися на себе, а все більше відчуває свою потребу в Спасителі. В якій школі викладають здоровий глузд? Ми знаємо, що такого предмету, на жаль, немає. Що таке здоровий глузд? Це сукупність уявлень, поглядів, навичок мислення, які людина вважає правильними. Людина доросла може мати або має здоровий глузд для того, щоб бути мудрим, щоб вести своє життя правильно і мати добрий вплив на тих, хто поруч з ними. Яка ж формула правдивої мудрості? Якова, 3 розділ, 13 по 17 вірші. Там описано: «Хто мудрий і розумний між вами? Нехай покаже гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності.
Наступний, 14-й вірш. Коли ж у вашім серці гірка заздрість та свари, то не хваліться і не говоріть неправди проти правди. Це не та мудрість, що сходить згори, а земна, тваринна, диявольська. Бо не заздрість та чвари там безлад і все, що тільки є лихого. А мудрість, що приходить згори, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, повна милосердя та добрих плодів повна, безстороння і нелицемірна. Дякую. А тепер було би доцільно в поєднанні з дорослою мудрістю перевірити себе, чи маємо ми дитячу покору у поєднанні з небесною дорослою мудрістю. Давайте для ілюстрації візьмемо, як прикладом, вибори в громаді чи в конференції, хоча є багато інших таких життєвих випадків. Господь нас закликає, щоб ми брали приклад з Нього. А які приклади життя з Христа ми можемо взяти для себе як приклад? Найскромніше народження Сина Божого. Де Він народився? Або де народжуються і народжувалися багаті люди? Ну, в будь-якому випадку не в яслах, в хліві. Далі про деякі епізоди життя Ісуса. Свої не прийняли, ми читаємо. Вибраний ним народ відкинув його та розіп'яв. Інший епізод життя, коли Христос сказав сам про себе: «Син людський не має де голову прихилити, хоч Він являється творцем нашої планети». Самаряни також не прийняли Христа, пішов в інше місце або в інше селище, але не вдавався до помсти. Став слугою учнів, помив їм ноги. Чи думав Христос якось скористатися чистолюбством? Да? Пам'ятаємо, як диявол його спокушував у пустелі на протязі 40 днів. Якщо ти син Божий, чи скористався Христос тою можливістю? Чи виявив, чи зробив якесь чудо? Диявол добре знає Біблію. Можливо, і вартувало би зробити це, те, що він пропонував Христу. Тут же було багато людей, які б визнали у нього Сина Божого. В вірші 5-7 ми про це читаємо, що диявол казав Христу: «Все віддам тобі, всі царства, всі народи, лиш поклонися мені».
Можливо, не всіх можна звабити чудесами, які сатана виявляє шляхом спіритизму, але на високу гору, на гору слави, диявол намагається звести кожного. Він нам не пообіцяє усі царства світу, а лише якийсь уламок слави, і ми можемо поклонитися дияволу у своїй гордині. Христос переміг там, де падала, і продовжує падати людина. Тому найперше слід думати не про славу, а про те, щоб уподібнитись Ісусу в смиренні, щоб мати ті самі почуття, ті самі цілі, які є і були в Ісусі Христі. А кому і коли і яку виявити честь, подбає Господь. Людина вільна від гордощів, у всьому довіряється Господу, навіть якщо їй здається, що хтось знаходиться не на своєму місці. Будемо пам'ятати історію Маріам відносно Мойсея. Пам'ятаємо, з якими словами вона стала, будемо так ображатися на те, що Мойсей займає якесь краще або вище положення. Чим закінчилося, пам'ятаєте? Та Господь наказав, і вона знаходилася певний час поза межами ізраїльського табору і мала такий стан і той час, щоб можна було би пороздумувати над своїми словами або над своїм життям, над своєю поведінкою і над тим осудом, яким вона осуджувала свого рідного брата. А все через те, що вирішила судити, хто більший, і переглянути обрання Боже. На закінчення, що б хотілося нам всім побажати? Будемо ж прислухатися до голосу Христа і уподібнюватися в смиренні до дітей. Разом з тим зростати у мудрості і христоподібному житті. До цього закликає нас Слово Боже, і ми добре зробимо, коли оцей час, який ми ще маємо для нашого життя з вами, цей благоприємний час могли би використати для навернення і для формування в собі характеру Христового. Амінь. Я запрошую вас до молитви.
Боже наш, Небесний Отче, ми щиро дякуємо Тобі за можливість бути знову в домі Твоєму, незважаючи на <clears throat> те, що відбувається в світі, а також в нашій країні. Ми просимо, Господи, щоб Ти дарував нам свій мир, щоб Твоя любов панувала в наших серцях і щоб ми могли бути добрими працівниками на Твоїй ниві, щоб своє життя впорядкували, щоб характери були подібні до характеру Христового, щоб Твоя любов і милість робила з нас своїх послідовників, щоб Твоє Слово вселялося в наші серця, давало багато плодів, щоб Слово Твоє ширилося серед людей, і щоб багато-багато людей могли прийняти Тебе як свого Спасителя, Господа, і мати життя вічне. Господи, ми просимо, щоб закінчилася війна в країні, щоб ніхто не гинув, ні з вояків, ні з громадян цивільних. Просимо, Господи, даруй мудрості керівникам, щоб Твій мир був не тільки в країні, а в серцях, щоб ми прийшли до покаяння, щоб виправили все те, що є ще недобре і непридатне для вічності. Просимо, почуй наше прохання. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.